До 15 років позбавлення волі засудили полтавця, який облив гасом, підпалив знайомого та спостерігав, як той намагається загасити на собі вогонь. Подія, в результаті якої потерпілий помер, трапилась рік тому. За публічного обвинувачення Полтавської окружної прокуратури полтавця визнано винним в умисному вбивстві, вчиненому з особливою жорстокістю. Це пункт 4, частина 2 статті 115 Кримінального кодексу України.
2 січня 2023 року полтавець за місцем свого проживання проводив спільне дозвілля зі знайомим. Під час застілля між ними виникла сварка, у ході якої господар облив гостя гасом і підпалив. Перебуваючи поруч та насміхаючись над потерпілим, обвинувачений спостерігав, як чоловік намагається загасити на собі полум'я. Як наслідок, він отримав термічні опіки майже 80% тіла і наступного дня помер у лікарні. Під час досудового розслідування кримінального провадження та судового розгляду полтавець постійно змінював покази. Свою вину у скоєнні злочину так і не визнав. До набрання вироком законної сили він перебуватиме під вартою.